Не знаю, хто там як, але я, наприклад, святкувати ніяких свят не збираюсь. Мені абсолютно не весело. Ну, нічого не радує. В країні війна, країна кров'ю вмивається, люди страждають, ми страждаємо. Ну, які свята? Я пам'ятаю, я якось вивчала матеріали про Другу світову війну і як англічани під час війни тримали свій внутрішній стан. Не було там ніяких Арестовичів, які усипляли свідомість. А навпаки, там було все дуже строго, і Черчилль кожен божий день говорили про те по радіо, що треба триматись, не розслаблятись і розуміти, який страшний ворог, який він жорстокий. І не було ніяких свят, стрибань. Люди розуміли рівень небезпеки, і це дало можливість їм вистояти.